Ну, дивіться, зміни до, до, до нормативної бази уряд прийняв нещодавно і фактично так розширили цей, цей напрямок не лише на підрозділи Збройних сил України, а й поширивши цей контракт вісімнадцять двадцять чотири і на підрозділи Державної прикордонної служби та підрозділи Національної гвардії. Зараз іде підготовче документування цього для того, щоб ми могли вже в подальшому приймати добровольців за цим напрямком. Можу зазначити, що в постанові чітко визначено, що підрозділи визначає адміністрація Державної прикордонної служби за погодженням з Генеральним штабом. Як тільки ми отримаємо таке погодження, то звісно, що ми відразу надамо всю повну інформацію, до яких, на які посади і в які безпосередньо підрозділи добровольці зможуть долучатися до лав Державної прикордонної служби. Але на даний момент можу зазначити, що це в першу чергу, звісно, будуть наші прикордонні загони бригадного типу, зокрема це бригада «Помста», «Сталевий кордон», бригада «Гарт», бригада «Форпост», які в першу чергу, виконуючи завдання як на кордоні з Росією, так і на лінії фронту, зможуть добирати і приймати до себе тих добровольців, які захочуть долучитися до лав Державної прикордонної служби за проектом «Контракт вісімнадцять двадцять чотири».
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.